Слава Богу! Ви знаєте, один день ми сьогодні святкуємо, ну, згадуємо, верніше, День батька. Але знаєте, які ми є щасливі, що ми маємо батька нашого Бога. Яке це є щастя служити такому Богові? Це набагато більше, ніж те, що можна уявити в цьому житті. Знаєте, переді мною брат Павло говорив посвячення і служіння. У мене похожа тема, тільки різниця між тим, хто служить Богові, і тим, хто не служить Богові. Чи верніше той, що відступив від Бога. Я читаю Євангеліє від Івана, це дванадцятий розділ, двадцять шостий віршик, такі слова. «Якщо хто мені служить, нехай йде за мною, і де я, там і мій слуга. Якщо, якщо хто мені служить, того пошанує мій Отець». І Ісус сказав до людей, які слухали Його, якщо хто мені служить, нехай іде за мною. І ми часто бачимо різницю між тим, хто служить Богові, і тим, хто не служить Богові. І цю різницю показує Слово Господнє. І тут написано, де я, там і мій буде слуга. І хто б нам сьогодні би не розказував, де буде царство, я знаю, я буду там, де мій Господь. Бо Він сказав, хто мені служить, той буде там, де я. Пророка Малахії, третій розділ, тут написано вісімнадцятий вірш такі слова. Тоді ви знову побачите різницю між праведним і нечестивим, між тим, хто служить Богові, і тим, хто йому не служить. Пророк Малахія говорить за праведну і за нечестиву людину. Праведник – різниця між тим, що він служить Богові, і людина нечестива, яка не служить Богові. І дві великі різниці. Ви знаєте, є і в Старому Заповіті, ми читаємо одну історію за одного царя, його було звати Єровоам. Коли Соломон відступив від Бога на схилки своїх років, став його син Ровоам, і його царство розділилося. Він тільки втримав два коліна. Це було коліно Веніаміна і коліно Юди. А десять колін лишилося за Єровоамом.
І знаєте, цей чоловік подумав, коли євреї будуть ходити до Єрусалиму, вони будуть навертатися і до дому Юди. І він собі подумав, я поставлю два ідоли. Одного він поставив в Дані, а другого поставив в Вефілі. І сказав до народу ізраїльського, ось твої боги, які вивели тебе з Єгипта. Дивіться, служили живому Богові. Поклонялися, а стали поклонятися ідолам, повірили Єровоаму, що це їхні боги, які вивели їх з Єгипту. Я читаю цю історію і не можу зрозуміти людина, яка знала Бога, яка служила, і йому відкрив Бог, що він буде царем над Ізраїлем. Ви пам'ятаєте, він ішов по дорозі, його зустрів пророк Ахія і сказав йому такі слова. От нова одежа, розірвав, дав йому десять частин, а дві остається за Давидом. І він не скористувався тею владою, яку йому дав Господь, він ввів народ ізраїльський в гріх. І знаєте, кругом в Біблії написано, і так, як вів Єровоам народ ізраїльський в гріх. Я читаючи цю історію, друга книга Хронік, і ви знаєте, мене здивувало в цій історії, людина собі, знаєте, чому дозволяла відступити від Бога? Тому що він, він мав дуже велике військо. Ви подумайте, вісімсот тисяч хоробрих чоловіків. Можете уявити? Армія. І він не боявся, він думав, що він все може. Але мені подобається ця книга Друга Хронік, тут написано один віршик, я зачитаю тринадцятого, друга книга Хронік, тринадцятий розділ, десятий віршик. У нас же Господь є нашим Богом, якого ми не залишили, і наші священники, які звершують служіння Господа, є нащадками Аарона, левітами, кожному, кожен виконує належне до них служіння. Цар Авія, він не відступив від Бога. Він служив Богові, і все так, як було написано в законі Мойсея, вони так виконували. І він сказав, що в нас залишаються священики із коліна Аарона і левіти, які служать Богові. Тут так і написано, до них служіння. Те, що вони виконували. А що робить Єровоам? Він ставить священиків, які не були із коліна Левія, і ставить ідолів, і вводить народ ізраїльський в гріх. І до того всього цей нечистивий цар приходить на Іудею І погрожує, а іудеїв всього, можна сказати, в половину було менше, чотириста тисяч. А їх було вісімсот. Подумайте, яка різниця, два чоловіка на одного. Але тут написано, Авія сказав, ми не лишили нашого Бога, ми осталися йому вірні, тому що є різниця між тими, хто служить Богові, і тим, хто відступив від нього. І тут написано, тоді Авія зі своїм військом завдав їм нищівної поразки. Ви знаєте, навіть уявити. Півмільйона ізраїльського війська впало. Тут написано, сімнадцятий віршик. І під час битви полягло п'ятсот тисяч добірних воїнів Ізраїля. Хтось задасть питання, чому Бог допустив таку катастрофу в ізраїльському народі? А тому, що Єровоам ввів Ізраїля поклонятися чужим богам. І прийшла поразка в їхнє життя за те, що вони відкинули Бога і стали служити ідолам. І тут є записано в, проро... в псалмах, дев'яносто сьомий псалом, я зачитаю сьомий віршик. «Нехай покриє ганьба всіх, що кланяються божкам, і що вихваляються своїми ідолами, і поклоняться йому». Кому? Богові. Всі боги. Різниця. Нехай прийде ганьба до тих людей, які відступили від Бога. І посоромляться всі ті, які служать сьогодні ідолам. І от в життя людей приходить поразка, тому що вони перестають служити Богові. І ця різниця бачимо. За юдеїв тут не написано, що вони полягли, а написано, що ізраїльтяни, які відступили від Бога, полягло багато людей. Ми не раз в житті задаємо питання, чому так стається? Є причина. Браття, сестри, в житті є причина. Чому приходить поразка? Тому що люди перестають служити Богові. Знаєте, один приклад за Ілью. Ви пам'ятаєте, народ ізраїльський впав в ідолопоклонство, і Ілля думав, що він лишився один. І зібралося чотириста п'ятдесят пророків Ваалових, а Ілля був один. І тут написано в вісімнадцятому, Перша Царів, вісімнадцятий розділ, двадцять четвертий віршик. Після цього нехай закличуть ім'я свого Бога, а я закличу ім'я Господа. Таким чином, Бог, який відповість вогнем, то є Богом справжнім. Тоді весь народ у відповідь вигукнув: добре, нехай так і буде. Ви знаєте, читаючи цю історію, я собі задав питання. Люди, які говорили, нехай так і буде, вони що вірили, що вогонь зійде з неба тому Богові, якому вони служили? Не сталося так. Тому що Бог то їхній був ніщо. І цей цар Авія, він сказав, те, що він наставив тих ідолів, їхній Бог є ніщо порівняно з нашим Богом, якому ми служимо, ми священники і левіти. Ми це служіння не лишили. І пророк Ілля сказав їм такі слова. І дивіться, що робить Ілля. Його не просив Бог, щоб він робив там рів, правда? Щоб він наливав воду. Але Ілля підтвердження тому, що він служить Богу, він робить цей рівчак, поливає три рази по чотири відри води на ті дрова, на ту жертву. І написано так, я читаю тут далі, тридцять шостий віршик. І в час вечірньої жертви сталося так. Пророк Ілля підійшов, заволав до Господа: Господи Боже Авраама, Ісаака та Ізраїля. Нехай сьогодні стане очевидним, що Ти є Богом в Ізраїлі, і я, твій слуга, все ці справи зробив за твоєю вказівкою. Він восстановив жертвенник, який був зруйнований, було багато ідолопоклонства. І далі він каже, тож відізвись, Господи, і почуй мене, нехай цей народ пізнає, що Ти є Господом, істинним Богом, і Ти хочеш навернути до себе їхні серця. Ілля все зробив так, як Бог йому сказав восстановити жертвенник. І коли впав вогонь з неба, написано пожертву жертву, пожертву всі каміння, вода, яка була в річаку, і знаєте, що тут є підмічено? І вода, яка була там намочена земля, вона висохла. Бог наскільки показав, що є різниця між тими ідолами, які служать люди, і тим, що Він є живим Богом, який дає відповідь. Ілля сказав, хай зійде вогонь з неба. І сталося так. Тому що він каже, я слуга, і справи ці зробив так за твоєю вказівкою.
І після цього весь народ сказав: Господь є мій Бог, Господь є наш Бог. Вони визнали те, що той ідол, на якому вони кричали більше півдня, він не дав їм відповіді. Була різниця. Ми читаємо книгу Першу царів Самуїла. Тут написано такі слова. Лише шануйте, дванадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Лише шануйте Господа, служіть йому щиро від усього свого серця, пам'ятаючи, які величні справи вчинив він заради вас. Пророк Самуїл закликає народ Ізраїля, коли вони вибрали царя, і це не було угодно Богові. Але він їм сказав такі слова: лише ви шануйте Господа і служіть йому від щирого серця. Перше в вашому житті повинно бути служіння Богові. Тому що є перше із над усіх заповідей, це що? Служи Господу Богу твому і йому одному поклоняйся. І тут пророк Самуїл дає такі їм поради, пам'ятаючи, які великі справи він зробив для вас. І ми не раз згадуємо те, що Бог зробив в нашому житті. Скільки Він проявив чудес, скільки Бог показав свою міцну руку в нашому житті. Ми повинні це пам'ятати і шанувати Бога. Хай Господь благословить нас і кожного дня, дивіться, написано, служіть йому щиро від цілого свого серця. Бо можна служити Богові, знаєте, так, неділю прийшов, помолився і пішов, і далі своє життя. Господь хоче, щоб наше життя і наше серце не належало комусь іншому, а належало Богові. Тому що Він є цар і пан над всіма панами. Хай Господь благословить нас і дасть нам розуміння, що є різниця. Є різниця, чому в життя приходять поразки, чому в життя приходять негаразди людей, тому що вони змінюють служіння Богові. Змінюють, не хочуть служити. А потім говорять, чому, Господь, стаються такі катастрофи. Тому що люди вибрали ідолів. І Малахія, ми б зачитали це місце, було сказано, що каже, я покажу різницю між тими, каже, хто служить Богові, і тим, хто не служить. І ця різниця сьогодні є очевидна.
І Бог не раз виходить на зустріч тим людям, які моляться і просять Його, і ми це бачимо в житті нашому. Господь являє свої чудеса, тому що ми служимо Йому, ми молимося. І, можливо, не все для нас зрозуміле, але ми йдемо до Бога, якому не змінюємо. Бо ідоли, написано, є ніщо. І як я зачитав в псалмах, що каже, хай будуть всі посоромлені ті, які поклоняються ідолами. Сьогодні багато людей поклоняються ідолам. Читаю Римлянам. Тут було написано, яке розумне служіння Богові – це представити своє життя. А в одинадцятому віршику, дванадцятий розділ, написано так. У наполегливості не лінуйтеся, духом палайте, Господу служіть. Господь нас сьогодні закликає через апостола Павла наполегливо. Це не просто, знаєте, собі прийшов, ну так, по традиції. А наполегливо це треба додавляти сили. Як написано, Царство Боже береться чим? А подумати, а як ти його силою можеш взяти? Наполегливістю. Служити Богові, написано, не лінуватися і палати духом. Хай Господь нас благословить. Хай Господь нам дасть зрозуміти, що є різниця між тими, хто Богові служить, і тими, хто відступив від Бога. І ті, які відступили, вони будуть посоромлені. Бо те, що вони служать сьогодні, це є ідол, є ніщо. А Господь є Бог. Хай Господь нас благословить. Йому хай буде слава. Амінь.